Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки, мої солоденькі пончики. І зараз, дівчата, ну майте совість, дівчата, майте совість. Матуся сіла записувати відео. Мої солоденькі булочки і пончики. Це Шопотиха, пані Шопотиха, дуже сонна. І, відповідно, ви зараз на каналі пані. І зараз я вам швиденько зроблю розпаковочку, розпаковочку, розпаковочку. Оглянемо, що пані Шопотиха купила, а що в цьому шопері. До речі, цей шопер подорожує зі мною з Кореї. JS25 – це мережа магазинів в Кореї, дуже такі досить популярні. Ну, це щось на кшталт, як 7-Eleven, тільки трошечки по-іншому, тільки корейський варіант. 7-Eleven теж в Кореї є, але вони, якщо порівнювати між 7-Eleven в Малайзії або в Таїланді, корейські 7-Eleven просто жебрацькими виглядають в порівнянні. Що пані Шопотиха купила в магазині на заправці? Покажу зараз, покажу зараз. Дві отаких сиворотки, не дивуйтеся, не дивуйтеся. Пані Шопотиха іноді купляє косметику в магазинах на заправці. Ну, по-перше, бачимо, да, Made in Korea. Зарікалась Маша не купляти, да? Задовбалась Маша зарікатись. Але купила, зробимо потім з вами в шоці розпаковочку. А може і не в шоці зробимо, я трошки поспішаю, знаєте, льодик, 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 він просто зараз розтане і зробить наволоч таке велике.
Тому що я Ice.
Пані Шопотиха купила отакий льод. Написано чистий льод. Чистий льод. Зараз у нас починається така спека, така спека, така спека. А взагалі, оцей лютий і оце все, це у нас най-най-най, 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 найжарчі місяці. І хочеться постійно спати, дихати нема чим. А в нашому селі, ну там, де я живу, немає моря. Але є магазинчики, які продають льодик. Льодик. Такий магазин Топс. 10 років по тому, та навіть 6 років по тому, це були магазини Family Mart. Family Mart також є в Кореї, є у В'єтнамі, а тут от поміняли на Топс.
Сподіваюсь, що мікрофон пише, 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 то я ходила, ходила, ходила.
Одну хвилиночку я покладу це в холодильник. Пані Шопотиха ходила покласти льод в морозилку, щоб він там морозив, морозив, морозив. І повернулась до вас. Зараз у мене над душою стоять діти, тому що вони в курсі, що коли мама кудись іде, вона їм завжди щось купляє. Вони в курсі, що коли мама кудись іде, вона їм купить смаколики. Вона їм купить смаколики, смаколики. Так, перевірені смаколики, перевірені смаколики, перевірені смаколики, на які у малих немає алергійки, ніяких алергічних реакцій. Це перевірені смаколики. Пахнуть, вони пахнуть молочком. Понюхай, понюхай. Понюхай, понюхай. Вони так класно пахнуть, що самому хочеться їх жерти. Фріда. Так, я розламала паличку одну на дві частинки. Для Фрідочки і для Сарочки. Добре пахне. Мені подобається такий ароматизатор, він, знаєте, не противний, він не противний, він не противний. Да-да-да. Так, далі, що пані Шопотиха купила в магазині на заправці. Просто я живу в селі, я вже розповідала, і у нас всі магазини далече. І найближчий магазин все одно треба їхати, все одно треба їхати, хоч тільки 10 хвилин, але треба їхати. Просто так тут не вийдеш, отак от пішки нікуди не дійдеш. Таке оце село у нас, таке оце село у нас. І не навіть не через те, що жарко, спекотно, а через те, що просто, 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 просто немає навіть для пішоходів міста. Немає для пішоходів оцих, знаєте, всякого пішоходного немає. Тільки для машин, ну, таке місто. Так, це, бачите, екопакування, екопакування, екопакування. І це курочки, які на вільному вигулі, які не сиділи бідненькі в темряві, в заперті, під штучним світлом, під штучним світлом вони не сиділи. Вони не сиділи під штучним світлом, вони не сиділи під штучним світлом. Далі не дивуйтеся, хоча хто зі мною вже давненько, та й в курсі, що пані Шопотиха також купляє в магазинах на заправці іноді овочі. У мене вдома закінчилися капусти, тому що наша родина, я, Сара і Фріда, три дівчинки.
Дуже люблять капусти. І коли я побачила таку маленечку цю капустиночку, маленьку тендітну капустиночку, маленьку тендітну капустиночку, капустиночку тендітну, тендітну, дуже маленьку тендітну капустиночку, капустиночку, капустиночку. Я її взяла. Да-да-да, я її купила, купила, прикупила, прикупила. Прикупила, купила, прикупила 65 центів, 65 центів, 65 центів. Далі. Я розповідала, як я використовую пінат. Я роблю соуси. Купляєте йогурт якийсь, а самий дешманський, або не солодкий, не солодкий, або самі зробіть, це легко. Або оцю Болгарію, це мій улюблений йогурт, який не солодкий, не солений, нейтральний, кисленький, кисленький. Беріть отакий пенатик і його до стану такого powder, до стану пудри перетираєте в цьому в блендері. Потім туди перці додаєте, ну, чорний перець, червоний чи білий, який ви любите. Можете додати навіть, знаєте, чилі у це стручко, і буде вам щастя, це все з його там намішали, намішали, зеленушку можете додати якусь. Да-да, запам'ятовуйте рецепти від пані Шепотихи, рецепти від пані Шепотихи. І буде вам щастя, дуже добре це з їжею. Це я також у азійців підгледіла, бо вони завжди до їжі. Дівчата, майте совість. Бо вони завжди до їжі додають пінат, арахіс і смажать його. Ну, це щоб ситніше було і більше, так би мовити, протеїнчику. Протеїнчику. Бананів сьогодні не було в тому магазині. Я вам зараз покажу, що цей дурбецели роблять. Ви бачите, що це робиться. Ну, що це робиться, дівчата? Поїли і почалася у них гульба. Я їм давала сьогодні курку з гарбузом. Ну, тиква та гарбуз. Хопак. Дівчата, майте совість. Ви бачите, що робиться? Ні, ну ви бачите. От що робить, от що оце. Дівчата! Мама відео записує, дівчата. Майте совість, майте совість. Сара! Прита, аня, хаджима, діточки, камайсо, тихо.
Що робиться, ви бачили?
Коротше, ви поняли, да? Пінатик, пінатик, пінатик. Далі пані Шопотиха що купила? Далі пані Шопотиха що купила? Ну я... Була акція. Була акція. Оце можна халву робити як солену, так і не дуже. А можна також салати заправляти. Була акція. Купляєш два соняшника, два пакетика соняшникового насіння.
Будьте здорові, дівчата. А третій
Подаруночок. Як погремушечки, погремушечки. Будьте здорові, дівчата. Насіння соняшника, воно солонувате, але салати їм добре можна заправляти. Також можете в блендері його змішувати до стану пудри. І потім також там щось присипати на перепічку, з йогуртом змішувати, куди завгодно. Можете навіть свій якийсь особливий від себе соус приготувати. Я взагалі люблю це заморочитися, зробити таких, знаєте, шепотихінських соусів. Насіння це дуже корисно. Насіння це дуже корисно, це вітамін Е і хлопчикам, і дівчаткам. І далі, ну тут акції не було. Насіння гарбуза коштує трошки дорожче. О, насіння гарбуза, отакі один пакетик коштує як 20. Зараз покажу. Що по ціні? Насіння гарбуза, скільки тут грамів? 25, мабуть, да? Да, 25 грамів. Коштує як 5, ну, два пакетика 50 грамів такого соняшникового. Гарбуза насіння, насіння гарбуза. Магній, дівчата і хлоп'ята, магній щодобово для дівчаток, будь ласка, 20-30 грамів. Насіння гарбузове для хлопчика в мене більше. Магній. І ще таке насіння взяла. Тут скільки його? 12 грамів. 12 грамів, то це йде як в паніровочки, бачите, теж насіння соняшника. Якась водичка. Такі у нас покупочки. І ще водички взяла собі, якась водичка, якась водичка.
450 з вітаміном, що вона солодка, це у нас паркінг, водичка. 400, ну, типу, зіро там калорій, зіро, всього того. Зараз, бачите, так на пальці береш. О, як його і відкрити, то закрутять, закрутять, а приличному чоловіку. Ой, Боже. Зараз відкрию, хочу водички посюрпати, скажу вам, що там на смак, яка вона на смак. Так відчиняється, так. Нічим не пахне. На здоров'ячко. Я лошара, я лаханулася, вона навіть не солодка. Вона навіть не солодка, не солодка. Ну такое. Най буде. Най буде. Водичка, водичка, знаєте, вода була без смака, вітамінізована вода зі смаком нічого. Вітамінізована вода зі смаком нічого. Вітамінізована вода зі смаком нічого. Зі смаком води. Вітамінізована вода зі смаком води. Вітамінізована вода зі смаком води, вітамінізована вода зі смаком води. Вода зі смаком води, вода зі смаком води, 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 води. Так, слухайте, ну такі покупочки шопера я вам показала, який подорожує зі мною, да? I care for the planet, I care for the planet. Ну, типа, я піклуюся про планету. От, корейський шопер, бачите, Green Safe, який подорожує зі мною, який подорожує зі мною, який подорожує зі мною, хороший шопер, йому вже скільки років він подорожує зі мною, зносу йому немає. Давайте зробимо це розпаковку. Перше, що я купила, церамід, да, якийсь оце серум Made in Korea. Made in Korea, Made in Korea, серум, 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 серум. Мені здається, що косметику в магазинах на заправках тільки я одна купляю. Мені здається, що косметику в магазинах на заправках, відкривайся, падлюка така. Тільки я одна, напевно, купляю. Більше ніхто такою фігньою не страждає. Більше, мабуть, ніхто такою фігньою не страждає. Так. Гіалуронка, цераміди, якісь там сиворотки, якісь там. Слухайте, так то позапакували, чуєте? Ну ладно. Поізгалялися і хватить. Так, отака Сюди цераміди, гіалуроночка. Ну, я не буду зараз тут, воно, бачите, піпетка, а хоча, що я ж все одно буду її користувати, я ж все одно її буду користувати. Нічим не пахне. Там я поки не буду це викидувати, бо треба буде почитати, як його там користувати. Ну, це понятно, що його на мордочку наносити. Але все ж таки, це, до речі, дуже така популярна компанія. Компанія, вона ще філери колись виробляла, я пам'ятаю, мені кололи після того, як я ото переїхала. І саме цікаве, що азійські естетисти кололи чомусь завжди ботулотоксин, алерган і філери, а цей Juvederm. А от з країни СНГ чомусь всі працювали або на російських отих філерах, або на цьому, скажіть мені, на оцьому, я пам'ятаю, коли приїхала в Україну і щось там було якесь ускладнення, я пішла до лікаря одного і кажу, так і так, мені щось не подобається, там фіброз чи що, а що вам кололи? Я кажу, ну оцеї компанії, показала мене всі фотографії, все оце зберігалося, всі коробочки привезла. Він подивився і сказав, що такого навіть не знає, такого навіть не знає, і ліцензії, і патента такого немає на цей продукт, на ці філери від цієї корейської компанії. Хоча дивна, вона дуже насправді популярна. Вікна миють. Вітамінізована вода зі смаком води. Так, і оцю розпаковку, я думаю, що тут, ой, блін, воно ще таке, я ж кажу, пилю припавши. Косметику на заправках. Купляє тільки пані Шепотиха, мені здається, що більше за всіх. Той магазин нещасний виручаю я. А ще я на тій заправці нарешті знайшла оцей пунктик, де можна шини подкачати, тому що шини я люблю надуті, знаєте, як ото Кровосток співав. Тому що колеса спиці люблю я не гнуті, да, шини люблю я надуті. От. І там можна підкачати. Підкачала, тому що мене на передніх колесах там спустило трошечки. Щось воно так часто спускає. А що тут пишуть? From Smooth, а Smooth пом'якчуюча якась Віта ретинол.
З ретинолом, фіторетинол, бачите, фіторетинол. Ну а зараз я нічого не колю. По-перше, живу в селі, по-друге, я відмовилася свідомо від цього. Я не зарікаюся, але зараз воно мені не треба, не треба. Це якби я, наприклад, я думаю, що якби я жила в слав'янських країнах, да, там, ну не знаю, в Польщі, в Україні, чи то там в Молдавії, там, ну, в таких наших СНДівських більше, да, то тоді б я, звісно, б колола, я б продовжувала б наколювати і губи, і скули, вилиці, оце все, да, і ботокс робити. А тут я просто, ну, не, я і так себе нормально почуваю щодо зовнішності. Ні, ну хотілося такого б якогось чогось такого догляду, але те, що я хочу, тут немає. А вилітати спеціально в столицю, да, чи там куди, щоб зустрітися з лікарами, косметологами, з країни СНД, з нашими, да.
Не бачу ніякого сенсу.
Гарне поєднання кольорів. Мені ще сьогодні подаруночок привезли. Я не знаю, в цьому відео показати. Я не знаю, в цьому відео показати чи наступне. Ну, такий подаруночок насправді це пігулки для печінки. Урсохолова кислота. Знаєте такі. Вони, правда, мені дозировка на добу. Це 500 міліграмів, але то тільки по рецепту лікаря. А це в Duty Free купили мені, це в Duty Free купили мені. Руса, це руса, урса тут написано. Біля 10 доларів кислота. Коштує 10 доларів. Така, ну вона і у нас, знаєте, в Україні теж урса, оця урсохолова для печінки кислота, вона не дешева, вона не дешева, нафіга, але дуже корисна для, якщо у вас там, ну, якісь такі, знаєте, дискінезії, холецистити, оце все там, якщо у вас, наприклад, оця перепонка перекручений від народження, як у мене, наприклад, да, у мене не такої форми, трошечки у мене жовчний міхур. І оці всі протоки, вони зовсім іншої форми, не такої, як у людей, звичайно. І взагалі вони знаходяться не так, не там, не на тому місці, як у звичайних людей. Ну, коротше, то вам не треба такі подробиці. Ну, от я її от урсохолову кислоту п'ю, щоб ну, нормально було. Також кажуть, вона, корейці кажуть, що вона ще додає цього оптимізму, виносливості, ну, коротше, покращує настрій, не так вірять. Ще мені передали Тоні Молі тоник. Це я вже не купляла, це мені передали Тоні Молі тоник. Тоник Кордата, Кордата Кіка. Якийсь тонік, блін, вже темніє зараз. Темніє, а швидко заспокоюючи шкіру заспокоює Quick Calming Toner. Да. Що тут ще тут написано? Чатанке, чатанке, супун пусетон, супун ту супун тон. Супун, супун, супун пусетон. Супун пусетон, Тоні Мурі, Тоні Мурі, Тоні Мурі. Тоні Мурі це переводиться Тоні Моллі. Тоні Морі, Мурі, Мурі. Тоні Молі, отак пишеться корейською. Да, ну, блін, ніхіра не бачу, таке все маленьке. Ну, коротше, якась кардата кіка. Подаруночок я, звісно, вже пломбочку зірвала, щоб подивитися. Буду мосічку протирати. Буду мосічку протирати. Ні, це не скло, але це пластик, але такий важкий пластик. Важкий пластик такий. Ну тут скільки його грамів? 200 міліграмів. 200 міліграмів тоник. Приємний колір, колір Тіфані, да? Колір Тіфані. Ну, щось там є. Якийсь запашок, але я не буду пломбочку здирати, добре, але я не буду пломбочку здирати. Ой, приємність, приємність, люблю отримувати подаруночки.
Буду стирати.
Хотілося б, звісно, щоб тонік це добре, пігулки це добре, особливо приємно, коли людина пам'ятає, що тобі треба. Але коли людина пам'ятає, що тобі треба. Ну, хотілося б, знаєте, iPhone 17 Pro Max на 2 терабайта, ну хоча б на терабайт. Боже, як я хочу той iPhone, як я хочу той, мені колір без різниці, мені без різниці, мені головне, щоб на терабайта краще на 2. Це я просто, я ж кажу, бачила, як камеру бачила, як взагалі він працює, це все, скільки, блін. І оце вмістилище 2 терабайта, воно просто мені, знаєте, оце не йде з голови, не дає спокою. І дивилася, постійно заходжу, Дивлюся і у знайомих, у кого є, це просто я кожен раз дай потримати, дай камеру подивитися, дай відосика, дай, дай. До речі, не дивлячись на те, що пам'ять, якщо 2 терабайти, там офігенна пропускна способність до цих відео, там надлишок, оце, точніше, оце пам'ять, велика пам'ять, вона ніяк не погіршує жодну з функцій оцього нового iPhone 17 Pro Max. Мені здається, що це, ну, епогей, пік бездоганності від Apple. А ще хотілося б бути амбасадором компанії Apple, але, як сказав мені GPT-чат, вони не потребують в амбасадорах і ні з ким не співпрацьовують, і ні з ким, уявляєте, не співпрацьовують, і на огляди вони не надсилають, і взагалі ніяких нікому плюшок не роблять. Отак от, ну там є якісь, знаєте, системи лояльності, але це таке незначне, тобто вони в амбасадорах і в цих оцих, знаєте, інфлюєнсерах не потребують Apple, ну, мастодонти, що ми хочемо. Коротше, мої солоденькі булочки і пончики, що я купила сьогодні на заправці, я вам показала. Купила воду вітамінізовану зі смаком води, з ароматом нічого. Капусти маленькі, такі тендітні капусти я вам показала. Яйця, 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 яйця на вільному вигулі, точніше курки, показала. Що робити з пінатом, розказала, розказала, навчила вас, що робити з пінатом, що з пінатом робити, я вам розказала. Магній, магній, магній. Є. Чим рота зайняти, чим рота зайняти, чим салатика заправити, чим рота зайняти, салатика заправити. Показала, розказала, що я вам ці дві сироватки, нові дві сирочки, дві нових сердалочки показала. Отака у нас сьогодні була шустра чи не шустра розпаковка, вирішуйте самі на цьому каналі. І окрема подяка всім тим, хто приєднується, підписується до інших соцмереж пані Шепотихи, зокрема телефон, телеграм, інстаграм. Ви не уявляєте, як мені це насправді приємно і важливо. Приємно, ви моя мотивація, мої хороші. Отакої, отакої. Всіх люблю, всіх цілую. Хай ваші покупочки завжди будуть влучними. Хай ваш шопінг завжди буде вам в радість. Хай все, що ви купляєте, приносить вам користь, здоров'ячка, а гроші від цього.
Як не убивають, а скільки пішло, щоб три рази більше назад прийшло. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. А щоб так і було. А взагалі, щоб до вас так гроші приходили, як ви, пані Шопотихі, ставите вподобайки, поняли, що отак, отакое, отакое. Все моє кіцюнька, все мої солоденькі булочки і пончики, мої синабончики духмяні, кремові синабончики, мої ароматні, глазуровані, шоколадні пончики, мої шоколадочки, мармеладочки, мої найкращі дольчетті, дольчетті, всіх цьому обіймаю. І до зустрічі в наступному відео на каналі Пані Шопотихи. Не забудьте підписатися, хто ще не підписаний.